Ніхто не стане на шлях святості зі страху перед осудом, з примусу чи навіть заради якоїсь короткочасної вигоди. На початку такого важливого вибору завжди стоїть зустріч із безкорисливою Божою любов'ю. Людське життя – це подорож, це постійний вибір, духовна боротьба. Вибір, який робить людина, визначає її вічне життя. Дорога завжди веде до якоїсь мети, тому ця дорога колись закінчиться, так само і з людським життям на землі. Як жити, щоб не змарнувати своє життя, показують нам святі, до яких також входить матір і реформатор Кармелю, доктор церкви, свята Тереза від Ісуса. Тереза Авільська, маючи так багато, шукала правду про себе, про життя, про вічність. Вона описала стани душі і тіла, які торкаються нескінченності і далеко виходять за межі нашого Всесвіту. В цій дев'ятниці просімо святу Терезу показати нам шлях, який веде до досконалої єдності з Богом тут на землі, щоб ми могли насолоджуватись разом з Ним життям у вічності. День другий. Бо де твій скарб, там буде твоє серце. Розуміння того, що всередині нас є щось крім тіла, що свята Тереза називає зовнішньою стіною замку, воно з нами від початку. Почніть свою подорож, пробивши цю стіну, яка поглинає вас і хоче, щоб ви присвятили їй більшість своїх думок і турбот. Пробиваючись своєю свідомістю через цю стіну, ви досягаєте лише огорожі прекрасного замку. Багато залишаються в цьому місці і навіть не думають зайти і подивитися, що всередині. Сумне життя душі, яка не хоче входити всередину себе. А для вас це тільки початок. Ідемо далі.
В який спосіб і як потрапити всередину? Свята Тереза говорить, що брама, через яку можна увійти до замку, це молитва. Завдяки молитві ви входите всередину душі. Молитва допомагає пізнати себе і подружитися з Христом. Як молитися? Все, що ви робите, робіть з великою увагою. Це також стосується і молитви. Ви можете молитися словами або думками. Важливо, щоб ви знали, хто ви є і ким є той, кому ви молитесь. Не повторюйте завчені фрази без роздумів. Усвідомлюйте свої думки і слова, і те, що ви робите. Знайдіть час, щоб подумати про те, що керує вами всередині, що приносить вам радість, а що страх. Це захистить вашу душу від відволікань і направить вас до того, що найважливіше. Не завжди вдається увійти в замок відразу, це потребує певного часу та наполегливості. Зайшовши в перші квартири, можна не помітити їхньої краси. На початку ви будете бачити багато турбот, які затьмарюють красу замку і не дають вам відпочити. Ви повинні знати, що є хтось, хто все робить для того, щоб ви не пізнали самого себе і не розуміли своєї дороги. Диявол використовує всі погрози та хитрощі, щоб не дати вам дізнатися правду. Добре, якщо ви зайшли в замок і дійшли до перших квартир, це наближає вас до Бога. Попросіть у молитві, щоб Бог у своєму милосерді допоміг вам вистояти на цьому шляху. Свята Терезо від Ісуса, ти повністю віддалася служінню любові. Навчи нас рішуче і вірно йти шляхом внутрішньої молитви, з увагою, зверненою до Господа Бога Трійці Пресвятій, завжди присутнього в глибині нашого єства. Зміцни в нас фундамент правдивої покори, безумовної любові в школі Марії, нашої Матері. Влий у нас свою апостольську любов до Церкви. Нехай Ісус буде нашою радістю, нашою надією і нашою силою, невичерпним джерелом найміцнішої єдності.
Благослови нас та наші родини, навчи нас молитися з Тобою всім серцем. Господи, я Твоя дитина, для Тебе я народилася, для Тебе я живу. Я знаряддя праведності у Твоїх руках, дій у мені і керуй мною. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Свята Терезо від Ісуса, молись за нас.